Не втрималася, щоб не показати вам, як запаковано. Я так люблю, коли ось в цих тубусах все охайно. Хочеться самі так завжди пакувати, але, на жаль, я просто не вистачає мені часу. Бачите, я <laughs> продавець-любитель. Якби професійно цим займалася, то, мені здається, я би теж хотіла, щоб було все так. А може б і не змогла, може, це треба так вміти. Ви погляньте, як все чудово запаковано. Дуже компактно, в коробочці все помістилося в невеличкі. Супер. Зараз будемо розпаковувати, але я вже бачу подарунки. Ну, я ще уточню пані Кристіни, ми з нею, ну, так довго спілкувалися, в принципі, про сади, про уподобання, про хвойні, вона теж дуже любить, показувала свої. І вона мені ще ось прислала, написала гіганти, молода, молодила такі цікаві, теж плюс моїй колекції, бачите. І ще бачу лілія якась, але яка лілія, вже я уточню у пані Кристіни. Нікусь! Показую колекцію. Скажу вам чесно, ви там, може, здивуєтеся, що деякі такі ось на одну гілочку, але так продають. І ціни, повірте, в два рази більше, ніж у пані Кристіни. Всі очитки в неї коштують п'ятдесят, шістдесят, сімдесят до ста гривень, немає нічого вище. І так, бачите, сорт ось квітує таким рожевим, в нього дуже цікаве тонке листя, але він є кущовий. Знову, яке гарне теж листячко квітує, ну дуже яскраве. Знову показую сорт, тому що я дещо не вигу... <laughs> невірно, певно, прочитаю на англійській, а я не люблю такого, знаєте. Ось. Далі. Це сорт Рудольф. Теж дуже цікавий колір. Ну, звісно, що колір у горшку не відповідає трішки тому, що є, але в нього схожий на Coral Reef трішки колір. Ось таке дрібненьке листя. І квітує він теж рожевим. Гарний такий саджанець, однозначно. Дуже хотіла ось цього товстолисного. Ось погляньте, який він, як трояндочки, у мене такого немає. Тому теж, оцей, пам'ятаю точно, що п'ятдесят гривень коштує. Дивіться, яка гарна поділочка. Знову сорт фул якийсь. Квітує білим. Ось такі, бачите, білі квіти. Але досить теж гарні листки. Цікаві, коли він в дорослому, та в неї так є завжди дорослий варіант сфотографований поряд те, яке вона продає. І вона ще потім у відео показує всі саджанці, щоб бачили, що ви замовляєте. Ось дивіться, який гарний плюм Дазлет.
Ось, вже досить гарний кущик, уже нарослий, ну, суперовий прям. Теж він кущовий, але він не такий, наприклад, як ось цей. Давно хотіла я Red Kauli. Теж, бачите, на дві гілочки. Ось теж Red Kauli, він таким червоним квітує, але вже очитки переквітли багато хто. Це очиток лозовидний, це вже в подарунок мені прийшов, до речі, у мене теж його немає. І теж така манюня, але цікавий сорт, дуже цікаві самі квіти. Теж листя ось таке зубчасте, зелене з блакитним. Ось сорт. Бачите? Тому ось такий великий набір, та ще й подарунки отримала. І це все мені обійшлося у п'ятсот гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім сортів. Це дуже хороша ціна. Я завжди за ними полюю, дивлюся, питаюся, то я знаю ціни. Тому, кому цікаво, можете подивитися на сорти у пані Кристіни. Я вдячна, мені сподобалося, тому що недавно я теж там один сорт була, замовила, то там уже таке бідо прийшло і за сто гривень, навіть менше, ніж ось <laughs> цей. Тому порівняти мені є з чим. І повірте, я шукала і дешевше нічого не знайшла. І крім того, там є саме цей Blue Pearl, який ви в мене питаєтеся завжди всі. І матрона там досить гарні такі саджанці є теж. І кажу, ціни не космічні. Пішла я саджати на свою нову клумбочку, тому що у нас передає завтрашнього дня знову дощі. Ціле виробництво. На кінець руки дійшли для того, щоб посадити тюльпани. Вже крайній термін, так би мовити, настав, але якщо не мерзла земля, то їх можна саджати навіть і взимку. І такий досвід у мене був. Але мені дуже подобається це діло в горшках. Горшки, бачите, ось такі, там багато дирочок, хороший дренаж, але все одно я ще до землі додаю піску. Ну, можливо, одну третю, для того, щоб все-таки добре вода відходила, щоб не загнивали цибульки. До речі, всі цибулині не люблять застої води. Ось так я по сортах, бачите, намагаюся, хоч самі назви сортів я їх <laughs> не знаю, втратила, але все-таки більш-менш по кольору, можливо, десь Ніка, в принципі, могла і перепутати, бо помічник був на місці, допомагав. І ось так на Три висоти цибулини я їх занурюю у горщик, а потім присипаю землею, прикопую, а потім дуже добре. Коли вони відквітли, стали листя не дуже привабливе, я забираю, на тому місці саджаю щось з однолітників, і вони визрівають собі десь у тіньку, в садку, потім перебираю, підсушую, перебираю дітки, відокремлюю їх. Ось бачите, ось дітки теж будуть зростати в окремих горшках, правда, там вже буде мікс, але потім якось виведемо толк, а не виведемо пістрявості теж для саду потрібно. Особливо весною після зими це ідеальний варіант, коли все яскраво. А я люблю, щоб сад був яскравий, тому що в житті так приємних таких моментів не вистачає. А так, коли квітне все і тішиться душа. Отже, засипаю повністю, залишаючи лише ось так вона ще всядеться земля, трішки будуть бортики, щоб потім було чітко видно, де посаджено горшочок. І мені дуже зручно, вже другий сезон користуюся саме цим методом. Подобається надзвичайно. Ви знаєте, є спеціальні такі ємкості для посадки, але вони не довготривалі. Швидко ламаються, бачу, вони такі, як сіточка. А ось такі ці горшки мені більш зручні. І доволі поміщається п'ять, дивлячись, яких цибулин. І їм комфортно, і таке букетне потім квітування. Отож, сьогодні саме зайнялася цим, тому що далі вже буде прохолодно, не хочеться так десь там парпатися в землі, а тут якраз така погода.